Вітаю! Зараз буде трошки шок-контент. У кого слабка нервова система, бажано не дивитися, бо може бути неприємно. Так, коробочка з дірдочкою. А що у нас за восьмидесяточка? Восьмидесяточка. Восьмидесяточка. Що ж це за дирдочка така? Дирдочка, дирдочка, так. Тут дирдочка. Дирдочка. Блін. Восьмидесятка нова. Тут восьмидесяточка. Новенька, гарненька, ціленька. Хренак, а тут щось не ціленьке. А тут палець може влізти. Ого, пальчик, бачите? Оце коли питаю, що таке руський мір, так оце ось сюди вам самий типовий руський мір. Один осколок не пройшов, а один осколок зайшов. Що всередині? Та наче нічого глобального, але будемо розбиратися. Тому, хто мене питає, як буває, то отак от буває. Наче все нормально, але ні. Всім мирного неба.